Друзі, всіх вітаю! У Брюсселі завершився саміт голів М З С країн НАТО. Також сьогодні відбулось перше засідання Ради Україна-НАТО у форматі очільників М З С, і вже можна підвести певні підсумки. Можна сказати, що для України результати саміту навіть дещо краще, ніж це очікувалось. Була представлена річна національна програма, у якій є перелік реформ, які має здійснити Україна на шляху до НАТО. Очевидно, що це не означає членство України в альянсі найближчим часом. Ніхто досі не готовий назвати певні дати і також надіслати, зокрема, певне запрошення.
Совет Украина-НАТО клуб дипломатов утвердил намерение создать поддержку Украины.
В першу чергу мова йде про наших американських партнерів та позицію Німеччини.
В дальнейшем. Никто из сторон не сомневался в
При цьому є певні дійсно успіхи. Зокрема, є розуміння у наших партнерів про необхідність об'єднання наших оборонно-промислових комплексів в першу чергу задля того, щоб збільшити кількість вироблення снарядів та озброєння для України.
заседания США. Некоторые, сказал Энтони Блинкен, не указывают на конкретно вопросы, США, в частности, демография и которая также обещает поддержку Объединена секретарь заверил
Оскільки потреби України зараз перевищують потреби інших всіх країн і, очевидно, що також перевищують можливості цих країн їх виготовлення.
Украины в дальнейшем процесс США.
Е, можна сказати, що втоми від війни як такої не відчувається. Наші дипломати е, дійсно і не лише по лінії М З С роблять свою справу, і можна сказати, що е, наші партнери дійсно готові підтримувати Україну, і про це поговорять і публічно, і не публічно.
Тем не менее, секретаря НАТО арсенал, который скоро участвовал
Що важливо, про це говорять дійсно представники всіх країн, навіть тих, хто, здавалось би, починає орієнтуватися на Росію. Більше читайте на сайті Телеграф, найближчими днями вийде і цікаві інтерв'ю, і декілька матеріалів за результатами саміту. Можна сказати, що Україна продовжує свій шлях до НАТО, він є точно непростим. Ми, очевидно, розуміємо, що потрібні і реформи, і, зокрема, що стосується військового блоку, але також ми розуміємо, що е, сама по собі система е, західної бюрократії і неготовність дійсно зараз надсилати запрошення має, мають свій результат. Тому step-by-step робимо кроки в напрямку НАТО, е, рухаємось і реформуємо країну.